Всім привіт, друзі! І сьогодні я вам покажу свій будинок і як я взагалі тут живу. Ну, для спочатку, так, давайте я вам буду показувати свій будинок. Почнемо ось тут. От так от він виглядає, от так, він от такий красивий, у стилі хай-теку. І тут такий є басейн, ви як бачите. А, друзі, що це? Я це перший раз бачу. Що це? Що це здання? І що іще воно таке велике? Так, друзі, мені дуже цікаво. Давайте підемо, подивимося. Так, зачиняємо двері і пішли. Так. Так. Обережно. Так. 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 Я бачу, що там дуже багато мешканців. Так, і там вони на щось вони дивляться. Так, привіт. <laughs> Доброго ранку. Точніше, пробач. Так, друзі, а що це? Давайте прочитаємо. Один квиток 30 гривень. І тут якийсь касир. Так, ладно. Так, а ну, там якась тварина. А ну, тихесенько підійдемо. Білі ведмеді. А, друзі, все, я зрозумів. Це зоопарк. Біля мого дому побудували зоопарк. Ну, прикольно, друзі, прикольно. І я бачу тут дуже багато людей. І давайте, друзі, підемо у зоопарк. Ну, в мене грошей немає, вони у мене вдома. Ми сюди ще повернемося і йдемо додому, візьмемо 30 гривень, тому що я дуже хочу подивитися на тварин. Ну, мені дуже цікаво, от, хочу в зоопарк. І ви бачили, скільки там людей на це дивляться? Так, друзі, в мене десь тут гроші. Да. Так, друзі, 30 гривень беремо. Так. Ось так. А, ні. Ось так робимо. Ось так робимо. Так, далі. Ось так. Сюди 30, 34 і 34 ось тут залишаємо. Так, добре, взяли вже 30 гривень, це дуже добре. І ще візьмемо мою кепку. Ось так. Ну все, друзі, пішли, я підготувався. Ідемо купляти квіток на зоопарк. Так, друзі, ідемо, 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 ідемо. Так, ось тут покупаємо. Так, доброго ранку. Ось гроші 30 гривень. Так, тримайте. І беремо свій квиток. Все, дякую. Дякую. Так, друзі, давайте почнемо з білих ведмедів. Так, подивіться, які вони красиві. <laughs> Ого, друзі, прикольно, дуже прикольно. О, <laughs> о, який класний. Який класний, в них ще є така водичка, ну, щоб вони пили. Ну, ви розумієте. Так, тут ще є діти. Так, добре. Так, далі. Далі у нас лисиці. Так, о, лисиці, вони дуже красиві, друзі. І у них також є водичка, ну вони в ній плавають. І, друзі, дощик пішов. А, неприємно, неприємно. Ладно, друзі, буває, буває. Ось такі красиві лисиці. От, ви як бачите. Так, наступні тварини — це у нас курки. Це просто курки. Ось так виглядає. Скільки в них тут вже яїць. <laughs> Так, далі. Черепахи! О, черепахи! Які вони класні! О, друзі! Бачите? Бачите, які... О, в них там ще є така вода, ну, щоб вони там плавали. Ну, це ж черепаха, друзі, ви ж розумієте. <laughs> Так, ну, привіт, <laughs> якщо що, не дивись так на мене. Так, далі. Ідемо до наступного. Так, о, тут забули табличку назвати. Ну, я знаю і так хтось. Хто це? Це лами. Це лами, друзі. От. Ну, вони прикольні. Вони прикольні. От. Ось так. У них така сцена, вода. Прикольно дуже. Так, тут ще є. О, кролики! Друзі, кролики! О! Які вони... Ой, вони так стрибають мило. <laughs> Прикольно, дуже прикольно. Так. Ладно, наступні. Так. О, коні! Я обожнюю конів. Коні — це дуже круто. <laughs> Ще, ну, у них всі, у всіх є вода. Я не буду повторювати, навіщо. Так, і ще сено таке є.
Так. О, що ти сюди, туди заліз? О, їх тут троє. Так, ну ладно, друзі, далі. Так, тут далі свині. Ось такі у нас свиньки. Свині. Вот. Прикольно, дуже прикольно. Так. Далі, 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 далі. Далі у нас тут, так, потрібно прочитати овці та корови. Так, ну вони тут разом стоять. Так, ось так. Вони кушають много тут травку. Ну, ви тільки що побачили, як вона з'їла овечка. Так. От. Ось так виглядає це все. Ну, прикольно побудували. Красиво побудували. Так. Далі. І остання. Остання. О, це панда, друзі? Да, це панда. Це панда, які вони милі. У них такий ще. Ого, який високий бамбук. Вот, їх тут три. Які вони красиві. Які вони. О, які красавці. Ну реально. Так, що тут ще є? Ну, більше немає тварин, ми на все подивилися, на жаль. Ну, ладно, друзі, може бути, вони, ну, хтось це будував все, вони можуть ще розширювати і ще якийсь додати тварин. От, ну, якщо вони ще добавлять, я сюди обов'язково прийду. Давайте подивимося просто на це. От. Ну, прикольно. Прикольно, прикольно. Так, ну ці все двері, я так і розумію, вони сюди заходять, їх кормлять, ну, ви розумієте, що це. Ну і все, друзі, тут кінець. Ось так тут. Просто квітки. Ну, отакий вам обзорчик провів. Якщо вам сподобалось, я вже піду додому. Якщо вам сподобалось, не забувайте підписатися на мій канал, поставити лайк. А, все, вже дощ пройшов. Ну, гарно, дуже гарно. Ну, з вами був Денис. Пам'ятайте ставити лайки, підписатися. З вами був Денис. Всім до побачення.